Розділ 28. А коли ми врятувалися, то довідалися, що острів зветься Мальта. Тубільці виявили нам надзвичайну людяність. Запаливши вогонь, вони приймали нас усіх, тому що був дощ і холод. Коли Павло назбирав купу хмизу і поклав на вогонь, то змія, виповзши через жар, вчепилася в його руку. Як тубільці побачили, що змія звисає з його руки, то говорили один одному: напевно, цей чоловік убивця, оскільки йому, врятованому від моря, помста не дозволила жити. А він струснув змію у вогонь, не зазнавши жодної шкоди. Вони ж очікували, що він спухне або вмить упаде мертвий. Як того довго очікували і бачили, що нічого злого йому не стається, змінили думку і почали говорити, що він Бог. Навколо того місця були володіння начальника острова на ім'я Публій, який, прийнявши нас, 3 дні щиро виявляв гостинність. І сталося, що батько Публія лежав хворий на гарячку і дизентерію. Павло, війшовши до нього і помолившись, поклав на нього руки і оздоровив його. Коли ж це сталося, то й інші на острові, хто мав недуги, приходили й оздоровлялися. І вони вшанували нас великими почестями, а як ми відпливали, дали нам усе, що було потрібно. А по 3 місяцях ми відпливли Олександрійським кораблем зі знаком Діоскурів, що перезимував на острові. Допливши до Сіракуз, ми пробули там 3 дні. Відпливши звідти, прибули до Регії. А як через день повіяв південний вітер, то наступного дня ми прибули до Путеол, де знайшли братів, а вони вмовили нас пробути з ними 7 днів. Таким чином ми підійшли до Рима. А звідти брати, почувши про нас, вийшли нам назустріч аж до форуму Апія і до 3 таверн. Побачивши їх, Павло подякував Богові і підбадьорився. Коли ж ми прийшли в Рим, сотник передав в'язням воєводі, а Павлові дозволено було перебувати окремо зі своїм сторожем воїном. І сталося, що через 3 дні Павло скликав знатних юдеїв. Коли вони зійшлися, сказав їм: мужі, брати, хоч я нічого не зробив проти народу або батьківських звичаїв, мене передали з Єрусалима в'язнем у руки римлян, які, розсудивши мою справу, хотіли відпустити, бо жодної провини, вартої смерті, не було на мені. Та юдеї були проти, тому я змушений був покликатися на кесаря, не для того, щоб народ мій у чомусь звинуватити. Саме з цієї причини попросив, щоб вас побачити і порозмовляти, бо заради надії Ізраїля закований я в ці кайдани.
А вони відказали йому: ми ні листа про тебе не одержали з Юдеї, і жоден із братів, прийшовши, не сповістив і не сказав чогось злого про тебе. Хочемо від тебе почути, що думаєш, бо про цю секту відомо нам, що їй скрізь чинять опір. У призначений день багато хто прийшов до нього в Господу. Він від ранку аж до вечора говорив їм, засвідчуючи про Боже царство, переконував їх про Ісуса із закону Мойсея і пророків. Та деякі вірили в те, про що він говорив, а інші не вірили. Коли ж не погодилися одні з одними та стали відходити, Павло промовив так: «Добре сказав Дух Святий через пророка Ісаю до ваших батьків, проголошуючи: іди до цього народу і скажи, слухом почуєте, та не зрозумієте, вдивляючись, будете дивитися, та не побачите. Адже серце цього народу загрубіло, і вухами важко стали сприймати, і свої очі примружили, аби часом не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутися, щоб я оздоровив їх. Тож нехай буде вам відомо, що це Боже спасіння послано до язичників, і вони почують». І як він це казав, відійшли юдеї, ведучи між собою велику суперечку. А він цілих 2 роки перебував на власному утриманні й приймав усіх, хто приходив до нього, проповідуючи Боже царство і з усією відвагою безборонно навчаючи про Господа Ісуса Христа.